Вітаю! Моє ім'я Олександр, ти на каналі Dnipro-M, і сьогодні ми презентуємо нову сумку для інструментів BX9201. Дана сумка призначена для транспортування і зберігання ручного та механізованого інструменту разом з аксесуарами та робочим приладдям. Сумка виготовлена з нейлону та закривається на блискавку. Торцева нижня частина має посилене водонепроникне пластмасове дно для безпечного перенесення гострих предметів. Регульований ремінь через плече виконаний з цільної стрічки, а кріплення плечового ременя має посилену конструкцію. Дана модель має один основний відділ та чотири внутрішніх бічних кишені. Сумка може стояти у відкритому стані, не складаючись. Конструкція, що забезпечує легкий доступ до вмісту. Розміри сумки не займають багато місця. Вона відкривається на всю ширину завдяки конструктивним особливостям. А комфортні ручки забезпечують зручне транспортування сумки. Багатофункціональну, міцну та стійку до затирання сумку для інструментів оцінять професійні слюсарі, сантехніки, монтажники, наладчики, які працюють на виїзді і возять з собою робоче обладнання. Довговічний виріб сподобається і звичайному автолюбителю, який зможе перевозити в сумці набір інструменту для оперативного ремонту свого транспортного засобу в дорозі. Зберігайте свій інструмент в компактній і місткій сумці BX9001. Підписуйтесь на наш канал, якщо цього ще не зробили, обов'язково натискайте на дзвоник, щоб не пропустити нових та цікавих відео. Всім гарного настрою і до зустрічі!